Слово. Ти буваєш ніжним, як пір'їнка, колючим, як кущ терну, гарячим, мов лава вулкану, крижаним, ніби айсберг, свіжим, мов повітря, солодким, як мед. Ти можеш окрилити, можеш подарувати чи відняти надію. Можеш зламати, можеш ранити. Тобою можна зцілити, тобою можна і вбити. Ти – могутня сила, що створювала країни і руйнувала імперії.
Слово. Ти об'єднало людей, таких далеких географічно і таких близьких по духу. Завдяки поетичному слову ми знаходили один одного, відчували близькість душі крізь поезію. Завдяки слову ми і стали літературним об'єднанням під назвою Всеукраїнська поетична родина.
Формування нашої незвичної родини почалося ще в дві тисячі сімнадцятому році на теренах соціальної мережі Facebook. Перші знайомства, перші поетичні дуети, тріо, квартети, квінтети. А сьогодні наші люди є по всій Україні і за її межами.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла друком наша перша спільна поетична книга, в якій було лише дев'ять авторів: Василь Щербюк, Наталія Фогіл, Катерина Рябініна, Георгій Романець, Катерина Істратенко, Любомир Лаюк, Любов Занічковська, Олег Бородай, Ніна Бойко. Для порівняння, в першому нашому альманасі п'ятдесят один автор, а у другому шістдесят п'ять. Тоді ж відбулася перша зустріч, презентація книги у місті Вінниці, яку для нас організувала чудова авторка і літературна діячка Ірина Федорчук.
Любов до слова, спільні інтереси, схожі погляди зробили рідними зовсім чужих, здавалося б, людей, письменників із різних куточків країни. У заснованій дві тисячі двадцятого року одноіменній спільноті ми започатковуємо конкурси. В крайньому конкурсі мали сто вісімдесят сім авторів. На основі конкурсів організовуємо випуск поетичних збірників «Обійму обіруч Україну», «Під спів солов'я у ніч горобину». Проводимо онлайн-зустрічі. Це «Тепла середа» з Катою Істратенко та «Поетичний тепломіст» з Василем Щербюком.
Василь Щербюк також започаткував музично-поетичні бранчі, перший з яких організувала Тетяна Пилипець, а два крайніх – Зоряна Кіндратишин, письменниця, громадська діячка, голова громадського об'єднання «Мистецька толока». Це дві тисячі двадцятий рік, місто Львів, Всеукраїнський музично-поетичний бранч «Львів Love Life». дві тисячі двадцять перший рік, місто Стрий, Всеукраїнський музично-поетичний бранч «Стрийська каварня». Дві тисячі двадцять третій рік, місто Стрий, Всеукраїнський літературно-музичний бранч «Поетичні зажинки».
Книга, яку ми презентуємо сьогодні, є першим випуском альманаху В П Р. Назва альманаху «СНІП. Сучасна новелістика і поезія» має подвійне значення. Це і абревіатура, і символ єднання прогресивних літераторів сьогодення з метою сіяти і ростити добротне літературне зерно. Творцями проєкту є її головна редакторка, літературна редакторка та верстальниця Оксана Мох, Львів, упорядниця та літературна редакторка Ніна Бойко, Житомирщина, коректор Ірина Залюбовська, Полтавщина та наш дизайнер Наталя Фогел, Ужгород, Закарпаття. Зараз відбувається додрукарська робота вже з другим випуском.
Також ми займаємося волонтерством, збором коштів для військових. А шестеро наших авторів, родинівців, захищають Україну зі зброєю в руках. Це Руслан Леськів, Олег Бородай, Ростислав Ципук, Олю Бурий, Анатолій Анатолій та Олександр Артюшенко.
Наше об'єднання не зовсім звичайне, бо кожен є лідером і виконавцем, ідейним натхненником і рушієм. Ми дійсно родина, своєрідна, незвичайна, родина по перу. Ми відкриті для нових людей, які хочуть розділити з нами літературну стежину. Кожен з нас там, де може принести користь Україні і літературі. Ми не припиняли і не припинимо своєї діяльності, бо рідне слово має звучати, звучати голосно, аби нас чули. Віримо, що невдовзі прийде перемога, і з новою силою зможемо втілювати наявні і створювати нові проєкти.
Знаєте, переконувались неодноразово, якщо в найнеможливіше вірять хоча б двоє, воно стає можливим. А нас таки трішечки більше.